Покажу вам ідеальну пшеницю Поліського регіону. Вся система захисту була від Himagro M, протруйник ТРІОЛАН. Проти бур'янів ми боролися препаратами Злакодин, Поліамін, Флумет. Шкідників ми годували такими препаратами, як Ньюстар, Оперкот Акро, Ранчо. Було в нас ще три фунгіцидних захисти. Перший в кущення ми давали Доктор Кроп Фітолікар, другий в прапорцевий лист ми вносили препарат Жокей Екстра і третій по колосу ми використали препарат Фузарин. І ось наш результат. Бачите, що колос стебло чистеньке, хвороб ми зараз не спостерігаємо. Так само і нема в нас шкідників та бур'янів. Пшеничка просто золотом. Ми своєю роботою задоволені, так само і клієнт. Звісно, що кінцевий результат нам вже покаже комбайн. Ось можете бачити, яка ситуація. Це просто жах. Вся пшениця в метлюгу звичайному, її навіть не видно. Зараз я перейшов на поле пшениці нашого клієнта, де ми працювали препаратом Злакодин. І як бачите, до бур'янів злакових нас взагалі питань не може бути. А то поле, це не поле клієнта. Ви самі бачили, що там повністю заселений злак. Різницю ви можете бачити, вона колосальна.